Перед вами Jetboil Sumo. Всім привіт! Ви на моєму каналі My Camping. Звуть мене Кирило, радий вас вітати. Що взагалі таке Jetboil Sumo? Це інтегрована система об'ємом 1,8 літри, тобто розрахована на велику компанію людей. Яку велику? Ну, відносно від 2 до 4 людей, як вказує виробник. З чого вона складається? Це ось такий алюмінієвий казаночок з радіатором. Радіаторна система запатентована, називається вона Flux Ring. Вона дозволяє нам з вами використовувати меншу кількість газу для того, щоб кип'ятити значну кількість води, тобто заощаджує наш газ. В наборі в нас є чохольчик, в який ми можемо сховати наш з вами пальничок. Пальник, відповідно, має латунну вставку різьби, пальник має п'єзозапальничку, а також пальник має редуктор. Редуктор дозволяє компенсувати нестачу газу в балоні, нестачу тиску, і таким чином він постійно видає однаковий тиск. Тобто в балоні газу менше, а пальник шпарить так, якби газовий балон був повним. Також в наборі ми з вами маємо ось таку підставочку під наш з вами посуд. Тобто тепер ми можемо встановлювати не тільки казаночок Jetboil, а встановити якусь пательню, чи кружечку, чи якусь гейзерну кавоварку, чи звичайну там турочку і використовувати. Також ми маємо ось таку піалку об'ємом 300 мл. Під кромку буде 400 мл. Піалка ця тританова, її можна використовувати для їжі, для всіляких каш і просто пити чай звідси без проблем. Також ми маємо ось таку пластикову підставку під газовий балон, яка розрахована на різьбові газові балони різних об'ємів. Відповідно, на 100 грам, на 230 грам або на 450 грам. Цанговий, відповідно, сюди не підійде, думаю, про це навіть можна не казати. Кришка має отвори для зливу зайвої водички, також має центральний отвір під френч-прес, якщо ви полюбляєте чай або каву і не хочете пити ось ці шматочки кави або шматочки заварки. Також тут ось такий нагубник, можна і наливати рівною струйкою, і також звідси пити, щоб не ошпарювати наші з вами, не обпекти наші з вами губи. Ось така зручна ручка. І в цілому система дуже-дуже класна. Переходьте, будь ласка, на мій YouTube канал і дивіться повне відео. Якщо вам сподобається, можете підписатись на мене, а також на всі мої соціальні мережі. Це YouTube, Telegram і Instagram. Всім величезне дякую, а я пішов.